Галич готується до проведення Всеукраїнської патріаршої прощі до Галицької чудотворної ікони Крилоської Богородиці та відзначення тисяча сто п'ятнадцятиріччя від часу заснування Галича. З цього приводу тридцять першого травня у Крилосі відбулась зустріч керівників району із головою облдержадміністрації Михайлом Вишиванюком та його заступниками, на якій обговорювались організаційні питання. У нараді також взяв участь митрополит Івано-Франківський Української греко-католицької церкви Володимир Війтишин.
До проведення прощі у Крилосі та до відзначення тисяча сто п'ятнадцятиріччя Галича сьогодні тут у Крилосі проводився організаційний комітет на чолі із губернатором Михайлом Вишиванюком. Щороку на прощу до Крилоської чудотворної Богородиці ідуть пішою ходою і з'їжджаються тисячі мирян з усіх куточків України. Паломництво до цього святого місця у цьому році відбудеться у першу неділю серпня. Сьогодні представники обласної і районної влади обговорювали організаційні моменти щодо підготовки проведення заходу на належному рівні. Найперше потрібно відремонтувати дороги в районі на під'їзді до храму, обмежити рух транспорту безпосередньо на підйомі до гори, підготувати спеціальні пропуски, подбати про стаціонарний медпункт та карети невідкладної допомоги, встановити вказівники та близько сотні біотуалетів, а забезпечити водопостачання. Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк порадив встановити на території храму великі екрани для трансляції служби. Друге питання, яке обговорювалося присутніми, стосувалося відзначення тисяча сто п'ятнадцятиріччя Галича, яке святкуватиметься двадцять першого — двадцять другого вересня. До цієї дати заплановано виконати ряд робіт, зокрема відремонтувати дороги та реконструювати дерев'яний міст у Галичі. З метою популяризації історії древнього Галицького краю слід підготувати також друковані видання, альбоми, проспекти, буклети. Також представники сьогоднішньої організаційної наради відвідали храм Успіння Богородиці, де помолилися до чудотворного образу та почули коротку історію про святиню. Митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин зазначив, що Галич і Крилос, зокрема, мають таке ж велике значення, як і визначні історичні київські святині. Очільник області висловив сподівання, що до відзначення поважної дати у Галич повернеться, якщо не оригінал, то копія Євангелія тисяча сто сорок третього року. Оглядаючи територію храму, голова обласної державної адміністрації зацікавився залишками фундаменту Успенського собору і запропонував ще до святкування провести наукову конференцію щодо відновлення історичної будівлі. Це святе місце має велике значення для всієї України, наголосив інтерв'ю голова О Д А.
І безперечно, що влада постарається зробити все можливе і неможливе для того, щоб люди могли достойно прийти сюди, на це святе місце. А це місце є святе місце, святе місце у багатьох аспектах, як і в духовному, релігійному, культурному, історичному. Це особливе місце для всієї України, не просто для Франківщини.
На прощу щорічно збирається близько тридцяти тисяч людей, тож для цього потрібно створити належні умови найперше, підкреслив митрополит Івано-Франківський.
Сюди приїжджають люди не тільки наші, але з других областей, навіть з-поза України. І цих людей якось потрібно нам всім разом прийняти. І тому ми хочемо, просимо владу, щоб якось спільно разом, адже тут це ті, не тільки місце церковне, але тут були князі Галицькі, якось потрібно нам разом зробити так, щоб все княже місце було княжим місцем, щоб ми дійсно могли молитися і могла приходити наша молодь, і могли бачити з цілої України приїжджати, і за меж України, щоб могли подивитися, що ми шануємо наших попередників, шануємо ці місця святі, історичні, які для нас є дуже важні.